Ви вибираєте найсмердючіший тунель, який веде з підвалу бійні, і продовжуєте свої пошуки відповідей на запитання, що відбувається з цими трупами і чому. Запалюючи смолоскипи, ви спускаєтеся в темряву. За мить ви чуєте човгання ніг і зловісний шепіт.
Ритуал перервали. Ми закінчимо його у святилищі, але
Коротка пауза, а потім лайка.
вони наближаються. Швидко, затримайте їх, а ми завершимо приготування.
Відлуння кроків стихає, і тут у темряві лунає хрускіт, і голова чоловіка зникає.
Але як? Я сам їх не стримаю.
Відкрийте портал.
Їх треба зупинити.
Ви біжите вперед. Очевидно, що ці навіжені не хочуть, щоб ви прорвалися, але саме це ви й намагаєтеся зробити. Аж тут перед вами з'являється кілька червоних вогників, що люто розривають тканину реальності, відкриваючи портали в інший вимір. У сяйві порталів ви бачите лице бузувіра, який трясеться від страху. З тих порталів з'являються поріддя чистого хаосу, їхні рухи – це кошмарний шквал кігтів, крил і мацаків. Переляканий бузувір несамовито кричить, коли один з демонів хапає його і запихає у свою роззявлену пащу на грудях. Після цього істоти звертають увагу на вас. Вони розосереджуються і зловороже стежать за вами, поки один з них закінчує трапезу. Завдання – убити криваву пухлину. Двері 1 відчинено. Хай які жахливі ці істоти, ніщо не могло повністю підготувати вас до того, що лежить за цими останніми кам'яними дверима. Перед вами шалено пульсує величезний опуклий кокон із закривавленої плоті. Коли ця гидота смикається, з неї починає сочитися рідина і капає на підлогу.
Святилищу треба ще трохи енергії, доведеться таки забрати вашу.
Особливі правила. На початку сценарію кривава пухлина зазнає кількість персонажів помножена на 4 поранень. Щоразу, коли будь-яка фігурка, крім кривавої пухлини, зазнає поранень, кривава пухлина виліковує собі таку ж кількість поранень. Якщо кількість очків здоров'я кривавої пухлини досягає максимального значення, ви програєте сценарій.
Разв'язка. Кривавий кокон вибухає, скроплюючи все навколо нутрощами та слизом, і бузувіри, які витратили стільки сил на його захист, падають на землю. Видовище огидне й моторошне, але принаймні все закінчилося. А потім один смертельно поранений чоловік починає сміятися.
Гадаєте, що врятували своє місто? Загибель неминуча, бо наші експерименти все сильнішають. Темну гавань незабаром поглине полум'я, а на її вулицях лунатимуть тільки крики та стогони. Кривавий Бог пожере вас усіх.
Ви згадуєте вдову Сенді і хапаєте за барки бузувіра, вимагаючи розповісти, де ховається Роланд і про які інші експерименти йдеться, але той уже покинув цей світ. Натомість ви берете шматок пухлини і вирішуєте віднести його в університет. Можливо, тамтешні дослідники зможуть з його допомогою пролити трохи більше світла на цю таємницю. Нагорода. Усі здобувають по 25 очок досвіду. Нова локація. Алхімічні дослідження, наліпка 6, сектор на мапі Б4.